Друзі, усім привіт! Подивіться це відео, це просто шедевр. Я дуже люблю таких водіїв.
Доброго дня.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
ен пе а для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане, я...
Спільних заходу разом з працівниками Т Ц К.
здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Е, Наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи?
Наказ коменданта знаходиться в коменданта Т Ц К.
Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, за- в якому вказано, що ми...
Ви вповно... Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право. Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи. Так як це говорить стаття тридцять п'ята частина третя, так як це говорить стаття тридцять перша частина друга, превентивні заходи. Для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю.
Гарно проїжджайте.
Я чекаю.
Тільки не заходьте одне.
А ось що головне, це учасник нашого клубу юридичного захисту водія А Д, а ще він є і учасником курсу юридичного захисту водія. Це мій авторський курс, нагадую, друзі. І що водій написав в повідомленні? Послухайте, це дуже важливо. Вітаю, я є учасником вашого клубу. Як ви казали, буде цікаве відео, присилайте, вивчаючи ваше спілкування, також опрацьовуючи відеоуроки Антона Болтика по курсу МАКС, посилаю вам відеоматеріал. Як казав Антон в своїх відеоуроках, в кожного своя манера спілкування. Я вибрав манеру першого тактичного ходу, коли бійка неминуча, бий перший. Це пише наш водій. В даному відеоматеріалі, не давши навіть відкрити рота на вітання поліції, видав одразу блок питань, і поки у нього йшла обробка та загрузка, я готував вже інші питання. Розмова, в свою чергу, з поліцейським була недовгою, але для мене практичною з точки зору закріплення першого та другого модуля курсу Антона. Це лише, друзі, перший та другий модуль. А ще в нас багато цікавого в моєму авторському курсі. Придбайте для себе, бачите, результат є. Далі продовжуємо. Ваша робота дуже корисна та потрібна і високо ціниться. Найкраща інвестиція – інвестиція в знання. Це те саме, що я завжди кажу, друзі. Дякую вам за боротьбу проти поліцейського свавілля. Я з вами. Друзі, це неоціненний вклад, коли я бачу такий результат. Бачу плоди того, що ми робимо. Тому нагадую вам, перейдіть за посиланням під цим відео, придбайте для себе курс. До кінця місяця ви ще це можете зробити. До кінця червня ви можете придбати мій авторський курс. Тим паче, придбавши Максимальний пакет цього курсу ви отримаєте ще п'ятдесят відсотків знижки на клуб юридичного захисту водія на будь-який пакет. А також у цьому пакеті буде чат з нашими юристами та зі мною для консультацій. Тому ці знання, друзі, вам можуть зберегти нерви, гроші, а іноді і свободу, як ви бачили на цьому відеофрагменті. Друзі, що ще би хотілося додати по даному відеоматеріалу? По-перше, водій діє вірно, спокійно. Одразу починає вибирати манеру щодо спілкування в рамках чинного законодавства. Спочатку причина зупинки. Якщо ця причина зупинки, як зазначають в більшості своїх випадків зараз працівники поліції про те, що є якісь обмеження, там хтось вів, ми вже бачили, губернатор, попередній відеоматеріал мій подивіться, то потрібні бути відповідні докази. Докази того, що є така підстава для зупинки транспортного засобу. Якщо це обмеження, які вводяться, наприклад, військовою адміністрацією або якимось ще органом, тоді цю підставу обов'язково повинні довести водію. Тому що, вірно, у нашому випадку водій про це каже, оскільки це все і зупинка, і перевірка документів є превентивними заходами. В рамках закону України про національну поліцію поліцейський зобов'язаний особі роз'яснити ен пе а з посиланням чітко на норму закону, у зв'язку з чим застосовується превенція. В даному випадку це зупинка транспортного засобу, як ми бачимо. Далі рухаємось. Що важливо, треба розуміти, якщо це блокпост. Ну, я ж не вигадую і нікого не дискредитую. Я просто коментую, як у нас зазначено в чинному законодавстві України. Якщо це блокпост, то ми просто беремо легесенько так, відкриваємо постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, а взагалі в нагоді чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. Відкриваємо чотирнадцять п'ятдесят п'ять. І там є визначення, що таке блокпост. Чітко. Тере, посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється, і все йде визначення. Тобто повинні бути, що? Вірно, документи, документи, які підтверджують, що це блокпост. Другий момент. Запам'ятайте, згідно чинного законодавства, визначення мобільний блокпост немає. На дату зйомку даного відео немає, ще раз звертаю увагу. Далі треба визначити, що це в нас за суб'єкти. Хто знаходиться на, будемо казати так, на цьому блокпості. Якщо це працівник поліції, який не входить до кола уповноважених осіб, то він повинен діяти в рамках закону України про Нацпол. Вони взагалі повинні завжди діяти в рамках закону України про Нацпол, але іноді вони бувають у складі Уповноважених осіб. Ну, повинен бути тоді одразу наказ коменданта на склад відповідних осіб. Все це спочатку перевіряється, а не, як вони полюбляють. Підстава зупинки така-то, давайте документи, не даєте документи, до побачення, вам сто двадцять шоста чи сто вісімдесят п'ята, злісна непокора. Це, це взагалі не так працює. Ось у цьому прикладі ми чітко це бачимо. До речі, до речі, щоб мати таке знання, ще раз звертаю увагу, в описі мій курс. Друзі, мені дуже приємно, коли імплементують знання в практичні моменти і бачимо такі результати. До речі, в нашому шопі, АД-шоп, нова правова пам'ятка водія. Тут все максимально стисло, коректно викладено, тому рекомендую також вам придбати, це дуже корисно. А ми рухаємось далі. Якщо ми бачимо поведінку працівника поліції, яка грубо порушує норми або кримінального права, або дисциплінарний статут, ми це вже проходили і бачили такі випадки, ми одразу повинні реагувати. По-перше, це фото-відеофіксація. Вона дозволена, вона не заборонена. Хто що б не казав. Бачили, як вірно все зробив водій. Він поставив свій телефон таким чином, щоб фіксувати себе, і у нього в кадрі ще попадає і працівник поліції. Він не фіксує той блокпост, тому що працівники поліції дуже полюбляють казати, не фіксуйте блокпост, це заборонено. Давайте так скажу, згідно чинного законодавства, навіть його і фіксування, воно не заборонено. Оприлюднення, оприлюднення певних моментів заборонено і кримінальна відповідальність. Це ми вже проходили мільйон разів разом з вами і пропрацьовували. Повторюватись по цьому питанню не буду. Тому, коли працівник поліції нівелює нормами, одразу його ставте на місце. дев'ятнадцята стаття Конституції України, ви дієте в межах спосіб, який вам надає закони, Конституція, держава. Все. Тому працівник поліції за ці межі не повинен виходити. Це дуже важливо. Далі, фото-відеофіксація, вона не заборонена. Якщо діє незаконно, повертаємось до цього блоку. Ми що робимо? Встановлюємо його дані, прізвище, ім'я по батькові, посада і залишаємо відповідно скарги на незаконні дії. Які це можуть бути види скарг? Це може бути письмова до керівника цього працівника поліції, якщо він діє незаконно. Друге, це може бути в телефонному режимі. Ви можете зателефонувати на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два, залишити відповідну скаргу, повідомити всі дані, повідомити обставини, зазначити про все це, запитати, хто прийняв відповідну скаргу, запитати номер вхідний, яким позначається скарга. І в подальшому, якщо ви зазначите свою адресу, тому що взагалі всі скарги і звернення анонімно не приймаються, це ви повинні розуміти, ви отримаєте відповідь. Якщо не отримаєте, зробите запит і вам нададуть відповідь. Далі, що важливо? Дуже важливо це бути впевненим в тих знаннях, що ти знаєш. І спокійно, поступово їх реалізовувати. Тому що це все.
Наші з вами права, якими ми наділені, просто ми не вміємо ними користуватися. Тому ось про що я кажу, ось результати. І чим більше таких відеоматеріалів, друзі, буде, присилайте в описі всі посилання на мої соціальні мережі. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, тим більше обізнаними будуть водії на дорогах України. Ну і, можливо, десь працівники поліції щось там зацікавляться і почнуть вивчати. Тому, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.